Всім привіт! Давайте створимо цифровий інтерфейс. Ну такий, як в калькулятора. Семисегментний, простенький, тільки для цифр. Ви на каналі SwallowRider. Не забувайте про дизлайк за ту херню, яку я роблю. Поїхали! Для початку нам треба зробити сам дисплей. Ось такий варіант я вибрав. Один сегмент – це дві лампочки. Тепер пронумеруємо його і розмістимо схему справа для наглядності. Програмуємо лампочки. Кожному сегменту присвоїмо свій унікальний сигнал. Ідеально буде сигнал з номером. Перший сегмент – перший сигнал, сьомий сегмент – сьомий сигнал. З'єднуємо лампочки дротом та ставимо умову включення. Якщо на дроті є сигнал з потрібним номером, сегмент горить. Включаємо функцію використовувати кольори. Це чисто, щоб було гарно. Також визначаємось з вхідним сигналом, він буде X. Просто запам'ятайте. Предналаштування завершені. Як тепер зробити, щоб тут показувало числа? Для відображення любого числа треба включити правильний сегмент. Для нуля це всі, окрім четвертого. Для одиниці третій та шостий. Справа додалась іще одна схема на всі числа. І починаємо. 0. Нам потрібні 6 комбінаторів. Умова. Якщо x 0, то вхід номер сегменту, який ми хочемо включити. І так для кожного. Для одинички два комбінатора. Один з виходом 3, другий з виходом 6. Сам сигнал одиночний. Загальна кількість потрібних комбінаторів 49. Тепер з'єднуємо їх. Вихід з виходом, вхід з входом і подаємо сигнал на лампи. Перевіряємо. X1 працює, X3 працює, X9 працює. І, як бачите, все не так уж і складно. Про десятки, сотні, тисячі поговоримо трішки пізніше. Зараз оптимізуємо саме цю схему. Будуємо новий дисплей. І ось що я узнав. Можна не включати потрібний сегмент, а відключати непотрібний. Це зменшить кількість потрібних комбінаторів до 20. Налаштування ламп тепер таке. Якщо сигнал з номером сегменту рівен нулю, сегмент горить. Переходимо до комбінаторів. Для нуля треба один комбінатор з налаштуванням X рівен 0, вихід 4. Для одинички 4 комбінатора з виходом 2, 4, 5, 7 і так далі всі по схемі, що ви бачите справа. Швиденько будуємо та перевіряємо. 1 та 3 та 6 та порівнюємо розміри. Ляпота, ляпотій, шая. І це перші два варіанти, як створити цифровий інтерфейс. Easy, easy. Але якось все одно велика схема виходить. І така, топорненька трішки, без ізюминки.
Що ж, включаємо свої мозги на повну. Повертаємось до першого принципу, де ми включали сегменти, а не виключали. Я просто скопіюю самі лампи. Створюємо нову табличку. Зверху потрібні нам цифри від 9 до 0, це важливо. Зліва номер сегменту. Приймаємо 0 як за те, що сегмент не горить, 1, що горить. І заповнюємо таблицю. Для нуля горять всі сегменти, окрім четвертого. Для одинички горить третій та шостий. Повна схема виходить десь така. Тепер, якщо прийняти строки за двійковий код, то ми отримуємо ось такі значення. Для першого сегменту 1005, для другого 881. І далі ви бачите. В чому ідея? Ми задамо в постійний комбінатор ці значення для кожного сегменту. Тобто сигнал 1 буде в розмірі 1005, сигнал 2 881 і так далі, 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 далі. В арифметичному комбінаторі є така функція – залишити останній знак двійкового числа. Це команда N. Взагалі вона залишає любу кількість знаків, але нас цікавить саме останнє. І якщо зараз ми пустимо всі сигнали через нього, то на виході отримуємо цей стовпчик, де і вказано, який сегмент повинен горіти при нулі. Для повного функціоналу ставимо перед ним ще один арифметичний комбінатор, який буде здвигати побітове числа на величину x. З'єднуємо, і що ж виходить? На перший комбінатор приходить x і значення з постійного комбінатора. На виході отримуємо уже здвинуті двійкові числа у десятичному відображенні. Подаємо ці сигнали на наступний комбінатор, де видаляються всі зайві числа, окрім першого, де якраз і є інформація про те, який сегмент повинен працювати. Вихід подаємо на вже налаштовані лампи. І все працює. 1 так, 3 так, 8 так. Це сама складна схема для розуміння. Але подивіться, яка маленька. Просто три комбінатора. Але ж цього мало. Якщо задати x10, то схема просто зламається, навіть 0 не покаже. Давайте вирішимо це якраз і доведемо все до розуму. Копіюємо потрібну нам кількість одиночних циферблатів, в моєму випадку 6 для наглядності. Додаємо до кожного з них по два арифметичних комбінатора і налаштовуємо їх. На вхід до кожного приходить x, він уже може бути любого розміру. Перший бере залишок від ділення на 10 і передає його на нижні комбінатори. Таким чином вони отримують останнє число не більше 10. Другий ділить x на 10 і передає новий x далі на аналогічні комбінатори. Так, у факторіо не зберігаються десятичні цифри, тому при діленні на 10 вихід буде ціле число, що нам зараз і на лапку. Повторюємо для всіх, перевіряємо.
Ляпотя. Так, що нам ще треба? Звести любий вхід сигнали до X. Для цього беремо арифметичний комбінатор і ставимо на початок схеми. Тут налаштування такі. Сигнал, який нам потрібно відобразити на циферблаті, множимо його на 1 і на виході даємо його у вигляді X. Тепер, щоб налаштувати всю схему на відображення чогось нового, треба поміняти тільки вхідне значення на одному комбінаторі. Вважаю, це дуже зручно. Останнє, що хотілося би сказати, це колір. Якщо вам достатньо буде одного конкретного, то просто в кожну схему поставте постійний комбінатор з потрібним кольором і пустіть на лампи. Easy. А от якщо подивитись на мою стару, незграбну схему цифрового відображення, то там є така штука. Якщо число менше 1000, всі нулі зліва горять червоним. Як це зробити? Треба додати в кожну схему зрівнюючий комбінатор, умова у якого x рівен нулю, вихід один червоний сигнал. Взяти для нього x з верхніх комбінаторів та вихід подати на лампу. Все. Тепер якщо x діленням не доходить до цього сегменту, він буде 0 і червоний сигнал подасться на лампи. Така схема з'єднання працює для всіх варіантів циферблата, які ми сьогодні розібрали. Так що вибирайте любий. Перший та другий вони прості в розумінні і легко створити. З третім треба трішки подумати і зрозуміти, як це все працює. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях, я спробую відповісти. А на цьому все, кіцьки мої. Якщо я зроблю більш гарний циферблат, то виклам його креслення в Telegram. Так що підписуйтесь. Сподіваюсь, було корисно та цікаво. Блін, я думаю, що мій контент комусь цікавий. Угу. Всіх обняв, припідняв. Ще почуємось.